Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець, і ми якось так з вами розігнали всю цю тематику відносин, і вона стала досить хайповою, відео набирають досить багато переглядів. І я думаю, що сьогодні я розкажу, буду казати не те, що ви від мене чекаєте, ну я скажу те, що я думаю, те, що, мабуть, мені спало на думку, тому що секс для жінки – це ж не про оргазм, а для чоловіка не про кохання. І насправді секс – це таке, знаєте, найчесніше, мабуть, що ми робимо, поки всі прикидаються. Да? Там, тобто ми ж в житті прикидаємося, потім, коли ми залишаємося вдвох в ліжку, то там нема статусу, нема фотошопу, там тільки двоє, да? Там, і те, що є між ними, правда якась чи неправда. Ну, тобто правда скоріше. І жінка в цьому випадку хоче не просто сексу, вона хоче відчути себе бажаною, красивою, потрібною, коханою. Це спосіб для неї повернути тіло собі і відчути, розчинитися в довірі, да, для партнера, не до партнера. Да, там. І якщо вона не довіряє, то вона може віддати тіло, але душа залишається зачиненою, і тому ми бачимо, що коли жінка насправді розслаблена і щаслива, вона хоче їсти і спати, і нема всіх цих дурних якихось там історій про якісь там хотілки чи щось таке. Да. І тут таке ж знову, чоловіки думають, що збудження – це якісь прийоми, збудження жінки – це якісь технічні прийоми, це питання техніки. А питання в тому, як вона відчуває тебе поруч з тобою, от як вона відчуває себе поруч з тобою. І вона не від рухів вже збуджується, тому що коли вона збуджується, то можна практично нічого не робити, і всі ці техніки, якісь тантричні, вони навіть і не потрібні. І для неї ж важливо, наскільки ти реальний, наскільки ти справжній. І вона розслабляється в цьому випадку, коли ти справжній. А якщо вона не може розслабитися, то ж проблема не в ній. Проблема в тому, що ти поруч, але знову ж ти там ховаєшся за якимись масками, і ти не з нею, ти намагаєшся бути якимось, яким ти вважаєш, що ти повинен бути, або ти хочеш бути, щоб відповідати якимось вимогам, чогось там вимогам. А насправді тобі потрібно бути з собою і з нею. Да, там. А у чоловіків своя історія, бо вони не хочуть близькості, бо всі ми, бували в таких ситуаціях, коли ти відкриваєшся, коли ти вразливий, і тобі за це прилітає. І Чоловік насправді хоче відчути, що він, ну, чогось вартий, да, що він насправді потрібен, там, що його приймають. І якщо жінка приймає, дозволяє йому війти в неї, він нарешті відчуває, що він може, да, там, що він може. Бо, ну, секс – це ж як навіть як можливість втекти від якогось страху, що ти більше не альфа, що ти не герой, да, там, що ти не викликаєш захоплення, що ти не головний. Да. Тобто хоча б тут ти можеш відчути себе кимось. І хоча б тут от хочеться, щоб відчути, що тебе не відкидають, не відбраковують, що ти не невидимка. Да, там. І тому так болісно завжди чоловіки переживають відмову. Бо це ж не про секс, це про те, що тебе знову не вибрали, що ти знову недостатньо хороший, що ти знову не відповідаєш чомусь. Знову, от знову щось от таке от. І в цьому плані життя ж воно таке, що у кожної жінки був секс, після якого вона відчувала себе брудною, а в кожного чоловіка секс, після якого він відчував спустошення і відчував себе порожнім. І коли ви рекомендуєте звернутися до професіонала, то це шлях, де в кінці ти будеш порожній і тобі не буде хотітися нічого, це не принесе ніякого задоволення, ні психологічного, ні фізичного. І, знаєте, просто що так якось треба робити вигляд, що ніби все окей, що ми такі дорослі люди, що це все так треба, що все це так, що все, от ми такі круті, да? А насправді ми ж, ну, дорослі, але всередині в кожного сидить дитина, яка хоче визнання, хоче любові, хоче тепла. Там, да? І секс – це ж не про лайфхаки, от, це про наші відчуття, про наше відчуття своєї там потрібності, єдності з кимось. І якщо не визнати це, то, ну, раз за разом будемо повторювати, от торкати, але не торкатися там, да, там. Тому все це, знаєте, секс – це не про прелюдію і навіть не про оргазм, мабуть. Це про сором, там, про якісь спогади, про те, що ти колись був почутий чи ні, хоча б на рівні, от, на рівні відчуттів, на рівні просто шкіри, на рівні твоїх бажань і прийняття цих бажань, і незасудження цих бажань. І ну, це таке, знаєте, і тому жінки не збуджуються не тому, що вони не хочуть сексу, а тому, що не можуть там довіритися і відкрити своє тіло тому, хто не бачить її, не бачить її душу. А чоловік не може насолодитися, не може розчинитися в цьому, бо в глибині він вираховує, чи дивиться, чи не вираховують його, що там я недостатній, да, там, типу, чи достатній я, чи відповідаю я чомусь. Ну і тому там для багатьох чоловіків простіше втекти у порно, там, да, у якісь швидкі задоволення, у там, перевірені там техніки, які точно дадуть результат. А це ж, ну, ці всі речі, про які я кажу, вони ж невідомо, чи дадуть результати. Ти стаєш вразливий, ти відкриваєшся, як це воно буде. І ну, воно страшно бути справжнім, тому що це нелегко. Ми ж звикли грати ролі, і в суспільстві дуже багато всього навкруги того, що нав'язує, що ти повинен бути отаким. А якщо я хочу бути собою, да, то виникають питання, наскільки ти тоді будеш, ну, наскільки ти будеш достатнім там, для суспільства, для жінки, для того, щоб там був секс, наприклад. І тому тут воно все це так непросто, і я розумію, що, можливо, це не те відео, яке ви чекали, і, ну, мабуть, такий сьогодні у мене настрій, таке сьогодні бачення. Не забувайте підписуватися, коментувати, залишати якісь лайки чи дизлайки. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.